Як військовослужбовцю перевестися в іншу частину? Згідно положення про проходження військової служби в З С У, переведення військовослужбовця до іншої військової частини можливе за станом здоров'я або за сімейними обставинами. Для переведення за станом здоров'я достатньо мати рішення В Л К про придатність до військової служби виключно в частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних закладах тощо, тобто категорія Б певної статті наказу МОУ чотириста два. Для переведення через сімейні обставини потрібно мати довідку про необхідність догляду за близьким родичем. Переведення до бойової військової частини можливе за письмовою згодою чи рекомендаційним листом командира частини, куди бажаєте перевестися. Більше інформації дізнавайтеся на безкоштовній консультації юриста. Інформація в шапці профілю. До зустрічі!